Доброго дня, шановні учасники. Сьогодні ми вчергове зустрічаємося в рамках проєкту «Діалоги влади та бізнесу». Сьогодні ми розглянемо, коротенько ми вже інформували вас про проєкт естонську навчальну програму Unite for Trade. Сьогодні ми більш детально зупинимось на всіх умовах, перевагах, можливостях. Зрозуміло, що в сучасних умовах український бізнес активно шукає нові шляхи розвитку, і експортна діяльність і є одним із таких шляхів. Відповідно, дана програма Unite for Trade, яка була профінансована і до реалізації якої долучилась естонська сторона, якраз є тим реальним шансом для підприємців, щоб отримати інструменти для розвитку свого експорту, глибше зрозуміти вимоги європейських ринків, встановити відповідно нові партнерства і адаптуватися до викликів глобального бізнес-середовища.
Дозвольте розпочну презентацію нашої сьогоднішньої програми, власне, з презентації Visionist Institute. Для того, щоб всі ми зрозуміли, власне, чому ми цю програму створили і, власне, який в нас бекграунд є. Отже, зараз чи демонструється презентація, я думаю, що всім видно. Наступний слайд, будь ласка. Отже, насправді про Visionist Institute і його діяльність в Україні можна вже розповідати довго, враховуючи велику кількість реалізованих успішних проєктів, але я спробую бути максимально оперативною і чіткою. Отже, насправді Visionist Institute – це естонська компанія, заснована 30 років тому в Естонії. Власне, вона розпочинала як маркетингова агенція, але наразі це вже скоріше така глобальна компанія, яка оперує як маркетингом, так і експортним навчанням, також керує найбільшим естонським журналом з менеджменту. Visionist Institute реалізує широкомасштабні освітні програми та програми підтримки бізнесу як в Естонії, так і в інших країнах світу. Зокрема, цільовою країною для Visionist Institute і визначальною стала Україна. Наразі, окрім України, Visionist Institute представляє та реалізовує свої програми також в Грузії та Вірменії. Відповідно, офіси нашої компанії присутні в цих чотирьох країнах. В Україні насправді все почалося в 2017 році. Наступний слайд, будь ласка, якщо можна.
Все почалося у 2017 році з флагманської програми Export Revolution Ukraine. Тоді ми її започатковували і починали реалізовувати спільно з офісом з ЕПО, Export Promotion Office, тоді він був, зараз це всім відомий офіс розвитку підприємництва та експорту, то, власне, Дія Бізнес. Тоді ця структура теж тільки створювалася, тільки започатковувалася, і, власне, ми разом спільно починали формувати цю екосистему експортних консультантів, експортних менеджерів, і, відповідно, через всі освітні програми почали створювати цю екосистему. Далі була програма Export Evolution Ukraine, Export Academy, Train the Trainers, Export Consultants Mastery. Якщо коротко, декілька слів буквально про кожну програму. Export Revolution Ukraine та Export Evolution Ukraine – це, власне, програми для експорту. Ми розпочинали тоді з офлайн навчань та онлайн навчань. І в сукупності це було більше 2000 випускників, пройшло за 3 роки через цю програму. Далі нашою флагманською програмою, яка дійсно стала визнаною не тільки в Україні, але отримала дуже престижну міжнародну європейську нагороду на конкурсі Emerging Europe і отримала перше місце за інновації саме в навчанні. Це програма Train the Trainers. Власне, ця програма тривала два рази. Два випуски були цієї програми. Ми випустили 100 експортних консультантів, які нині, власне, я думаю, що когось з вас, з тих компаній, які сьогодні в нас представлені, точно випускники цієї програми вже консультували, оскільки нині вони дійсно консультанти міжнародного рівня, їх запрошують, і вони дійсно допомагають українським компаніям виходити на іноземні ринки. Власне, програма Train the Trainers потім трансформувалася в програму Export Consultants Mastery. Відповідно, це теж програма для експортних консультантів, і більше того, нині ми її запускаємо вже в четверте, але цього разу вона буде вже міжнародного формату, в якій прийматимуть участь як українські консультанти, так і консультанти з Грузії та Естонії. Відповідно, дійсно, завдяки цим двом програмам, наразі випускників, яких є вже 150 людей, сформувалася ця когорта експортних консультантів України.
Чому, власне, експортних консультантів ми почали готувати? Тому що коли проводили Export Evolution та Export Revolution Ukraine, ми зрозуміли, що, власне, охопити всі українські компанії власними силами, навчити їх експорту буде дуже важко. Власне, тому і от виникла ця ідея створити цю мережу експортних консультантів тут всередині в Україні. Але разом з тим, звісно, ми продовжували навчати українські компанії виходити на експорт. Власне, для цього і була створена програма Export Academy. Ми започаткували її, перший її випуск відбувся, і вона розпочалася, власне, в 22-му році, коли розпочалася війна. Верніше, розпочали ми якраз перед початком війни. Потім була вимушена, звісно, перерва, коли не було зрозуміло, що робити, як робити. Але, власне, ми відновилися, українські компанії були активні, і насправді ми в 22-му році тоді отримали найбільшу рекордну кількість заявок на експортну академію. Загалом через експортну академію пройшло вже теж більше тисячі українських компаній. Власне, у нас було вже 3 випуски експортної академії, успішно реалізовані. До речі, в ній брали участь як компанії, які ж жодного досвіду в експорті не мали, і після програми вони його починали. Так також в програмі брали участь ті компанії, які вже експортували, причому в багато країн світу, але тим не менш, попри, можливо, якісь базові речі, вони отримували для себе теж корисну інформацію, систематизовану інформацію про експорт, і, власне, це їм допомагало виходити теж на нові ринки, на нові, якби розширювати географію свого експорту. Окрім того, що цих от таких флагманських програм, у нас також в нашому портфоліо є програми, які присвячені специфічним напрямкам. Це була програма Creative Export Ukraine, також IT Export. Відповідно, це вже були напрямки, спеціалізовані під креативну індустрію та під IT-сектор. Окремим напрямком минулого року ми мали честь випустити більше 100 українських компаній на програмі Ukraine Rebuilding Task Force, там, де українські бізнеси, власне, створювали інвестиційні проекти по відбудові України, і в тому числі варто зазначити, що на цій програмі відбулася така чудова кооперація, і, власне, один з проєктів був реалізований саме, реально реалізований в Житомирській області. Відповідно, є в нас ще інші програми, менші програми, які там охоплюють меншу кількість компаній, але тим не менш всі вони були спрямовані на те, щоб підвищити конкурентоспроможність українських компаній та, власне, їх здатність управляти бізнес-процесами краще і, врешті-решт, виходити на іноземні ринки, або це теж була опція, і багато компаній пройшли через це, зрозуміли, наприклад, що на експорт їм не потрібно, але вони почали значно краще себе проявляти саме на українському ринку. Відповідно, в нашому портфоліо дійсно доволі широкий бекграунд освітніх програм, якими ми дійсно пишаємося і пишаємося нашими випускниками. В принципі, я зосередила увагу на всіх програмах, які ми реалізовували в Україні, але разом з тим, звісно, велика частина проєктів реалізується в Естонії успішних, вони також є топовими проєктами в Естонії, в Грузії та Вірменії, відповідно, тільки діяльність почалася, але вже нині також, якби по прикладу України, ми бачимо певні перші результати. Загалом, напевне, це такий короткий опис нашої діяльності, який ми реалізовували за останні роки. Власне, вже скоро, через 2 роки, ми будемо святкувати десятиріччя діяльності нашої в Україні. Відповідно, якщо будуть ще в кінці, можливо, нашої зустрічі питання про діяльність Visionist Інституту чи про програми, я з задоволенням поділюся цією інформацією, тому що нам дійсно є що розказати.
Естонія одна з перших країн, яка розпочала безпосередньо відбудову в Україні і взяла опіку над Житомирською областю, і за цей час вже реалізували ряд проєктів як інфраструктурних, соціальних в сфері цифровізації та освіти. Як ми бачимо, от на одній із таких візитів безпосередньо Естонії, представників уряду Естонії до Житомирської області, почесний консул Естонії в Житомирі запропонував з проєктів по підтримці підприємництва та експорту саме житомирських компаній як цільовою областю. Як можна залучити як і менші компанії, так і більші компанії безпосередньо, зробити їх синергію секторів, як ми можемо зробити, посилити і експорт, і якийсь нетворкінг між компаніями, як всередині області, так і безпосередньо з міжнародними ринками, міжнародними компаніями. До нас прийшла ідея, і ми створили проєкт Unite for Trade, об'єднані для торгівлі. Безпосередньо цей проєкт реалізується у співпраці з Офісом з підтримки підприємництва та експорту, Дія бізнесом, почесним консульством Естонії в місті Житомир і за фінансової підтримки Естонського центру міжнародного розвитку. Амбітна ціль нашої програми – це допомогти нашим сформувати екосистему бізнесу і Допомогти компаніям, як експортоорієнтованим, так і малим, мікро-малому бізнесу, виходити на європейські ринки, впроваджувати міжнародні стандарти зі сталого розвитку та управління, співпрацювати між собою в межах регіону і за його межами. Програма спрямована на створення сталих бізнес-зв'язків. Це, як я говорила про те, що це програма тривалістю один рік, і про те, що це не одноразовий там, ну, там, чи декількаразовий нетворковий захід, які компанії познайомилися, наприклад, між собою, або онлайн-форум, наприклад, який в нас також буде, а про те, що це буде тривала робота для створення цих бізнес-зв'язків, знайомства компаній малих, мікро-малих з експортоорієнтованим, для того, щоб створювати цю додану вартість з розумінням, як малі компанії можуть війти в оцей ланцюг створення доданої вартості. Також це формування експортоорієнтованих моделей ведення бізнесу та інтеграцію підприємств у глобальні ланцюги доданої вартості. А тепер з приводу учасників, для кого розрахована і кого ми бачимо як учасниками програми. У нас є, як я вже говорила, безпосередньо і компанії, які експортують і орієнтовані на експорт безпосередньо, і також це амбітні малі і середні підприємства, які прагнуть розвиватися і стати надійними постачальниками для середнього і великого бізнесу регіону. І з приводу експортоорієнтованих компаній, це ми плануємо працювати з 30 компаніями, які прагнуть вийти на нові ринки, тобто там далі буду говорити про умови. Нам бажано, щоб компанія вже експортувала там півроку, рік, щоб в неї було це розуміння, але наша програма розрахована на підтримку розширення безпосередньо країн для експорту і власні ланцюги постачання і збуту. Далі, тобто, якщо підсумувати зараз з приводу там секторів і компаній, тобто ми беремо секторів і в цих секторах як і експортоорієнтовані компанії, так і ті, хто працюють в цьому експорті, але орієнтовані там на продажі B2B безпосередньо всередині регіону для того, щоб підсилити, створити цю додану вартість для компаній, які вже експортують. А тепер з приводу компонентів, що включається програма для загалом рік, тривалістю цілий рік, над чим ми будемо працювати. Безпосередньо це освітній компонент, це наші програми по експорту, онлайн-сесіями зворотнього зв'язку, семінарами від провідних українських консультантів. Аня безпосередньо говорила про те, що в нас є база тренерів, з якими ми вже працюємо, які безпосередньо консультують і займаються і допомагають компаніям виходити на експорт. Далі конкретно про компонент, який включає освітній компонент як для малих і для великих компаній, я далі про це наголошу. Також це локальний нетворкінг між компаніями-учасниками проєкту через регіональні бізнес-клуби.
Ми плануємо збиратися періодично в наших районних центрах Житомирської області, щоб ми фокусувалися не тільки на обласному центрі, а безпосередньо будемо учасників запрошувати як і району, саме де ми будемо збиратися, щоб туди приїжджали також учасники безпосередньо самої Житомирської області, для того, щоб відбувався нетворкінг між ними. Також це онлайн-форум українсько-естонського бізнесу для поглиблення міжнародної співпраці. Також у нас передбачений study tour до Естонії, це ознайомлення з екосистемою ведення бізнесу та експорту в Естонії, вивчення європейських підходів до сталого розвитку інтернаціоналізації бізнесу. Скажу, що компанії безпосередньо в Естонії ми ще не обирали, але так як це компанія Visionist Institute, це естонська, тобто ми будемо потім підбирати під ті компанії. У нас буде 15 найбільш активних учасників, по тому ми будемо відбирати 15 найбільш активних по тому, як вчасно виконуються домашні завдання, активність, там, відвідування інших таких нетворкінгових заходів. І потім від ці 15 компаній ми будемо підбирати ті компанії, з якими безпосередньо у нас будуть екскурсії, щоб це було пройшло максимально корисно для учасників. Також ми там плануємо не тільки як візити на підприємства, це і заходи будуть безпосередньо по тому, як ну, нетворкінг між естонськими компаніями, зустрічі з підприємцями, експертами, про те розуміння, як працює цей ринок і як можна через Естонію, наприклад, або з партнерстві з естонською компанією далі виходити там в країни Скандинавії. Що включає експортне навчання для компаній? Воно у нас розпочинається у вересні тривалістю там 2,5 місяці, формат онлайн, але передбачає курс з 7 модулів. Це готовності до експорту, визначити ринок для експорту, не дивлячись на те, що компанія вже експортує в якусь країну або в декілька, все одно наша планета насправді дуже велика, і про те, як працювати і експортувати в інші країни, модель виходу на ринок, розробка експортної стратегії, управління логістикою та юридичними питаннями, адаптація продукту, ціни, послуги для експортного ринку, створення експортного бренду, B2B та B2C партнери і продажі, і управління ризиками та фінансами в експорту. Тепер з приводу критерій відбору для експортоорієнтованих компаній. Так як я говорила, фокус Житомирська область, тобто компанії мають бути зареєстровані в Житомирській області або мати виробництво безпосередньо в області. Річний оборот компанії не менше 600 тисяч євро в рік і обсяг експорту від 100 тисяч євро на рік. Спілкуючися із компаніями, із безпосередньо стейкхолдерами, які в області, ми дуже гнучкі насправді, і ми розуміємо, що ці цифри вони можуть бути трішки зависокі, тому ми тут гнучкі, і якщо у вас там 50 тисяч євро на рік, наприклад, то ви також можете подаватись. Нам головне Тут, до речі, не написано. Важливо, що нам важливо, що компанія зацікавлена у зростанні експортної діяльності. Я б це поставила, мабуть, на першому місці. Експортний досвід компанії не менше одного року, участь двох представників компанії, щонайменше один топ-менеджер або керівник експортного відділу, для того, щоб це не йшло, скажімо так, з... Правильно це сказати, ну, щоб розуміння було і в керівництва компанії безпосередньо про те, що включає, і щоб рішення якісь приймалися безпосередньо, якщо ми говоримо там по ESG, тому що дуже часто, якщо ми візьмемо соціальну відповідальність, то менеджер якийсь приходить і говорить там керівництву, наприклад, дивіться, нам варто зробити ось таке нововведення, там, не знаю, по ветеранським політикам, або по жінкам, або ще по якимсь із напрямкам, то хотілося б, щоб і керівництво може не розуміти, навіщо це, але це насправді як така стала політика по ESG, про те, що вона має бути в компанії, про те, як її краще зробити. І тому саме тому ми беремо акцент робимо на тому, що мають бути хтось із топ-менеджерів для саме безпосередньо в участі в навчанні. Також перевагою буде знання англійської мови, тому що коли ми говоримо там і по онлайн-форумам, які ми будемо проводити, і по стаді-турам, і по міжнародній взаємодії, то англійська мова, звичайно, буде перевагою, і компанія має бути виробником товарів або послуг. І, як я говорила, реєстрація для експортоорієнтованих компаній у нас триває до 31 липня. Заявку можна в кого QR-код, або ми там розійшлемо ще презентацію, щоб це було клікабельно. Можливо, ви вже надсилали, тому дуже дякуємо. Можливо, ви вам також надсилали безпосередньо. Реєстрація може бути закрита раніше при достатній кількості відібраних учасників. І також у нас відкрилася, далі, будь ласка, у нас відкрилася реєстрація для малих компаній. Так, і кінцевий термін подачі – це 17 серпня, тому що, в принципі, малих компаній ми будемо також відбирати, дивлячись на те, які будуть великі компанії, для того, щоб ми розуміли, що можна буде створити ось цю співпрацю і синергію між секторами, наскільки компанії будуть поєднуватися, будемо дивитися на їхню мотивацію, звичайно, ну, не дивлячись на оці наші якісні критерії, які ми визначили.
Закликаю ще раз бізнес ознайомитись з умовами і даною програмою, і в разі зацікавленості скористатися цією можливістю, подати заявочку, пройти навчання і успішно вийти або на комунікацію з великим бізнесом всередині нашого регіону, або ж формувати свою експортну спроможність, скажімо так.
Обов'язково.
Дякую всім за увагу. Тихого, спокійного робочого дня. До побачення.